Рубрика «Читаємо разом». Сьогодні ми з вами прочитаємо книгу Тетяни Клапчук «Різдвяне диво». Різдвяну ялинку зазвичай прикрашали усією родиною. Але цього року татові, Катрусі та їхній домашній улюбленці китці Цяточці довелося робити це утрьох. Мама й досі не повернулася з відрядження. Мама у них співачка і напередодні зимових свят щороку подорожує зі своєю групою різними містами. Така вже робота, обійняв тато донечку. Мама у нас дарує гарний настрій людям. Катруся неохоче кивнула, але що ж робити з їхнім настроєм? Без мами він зовсім не святковий. До того ж, саме зараз мама не людей радує, а нудьгує десь в аеропорту. Останній святковий концерт відбувся ще вчора, а сьогодні вона б мала повернутися додому. Але через хуртовину всі рейси відмінили. Тато похитав головою. Ми не дамо погоді зіпсувати нам свято. Може, трапиться диво, і мама встигне повернутися до вечері, а вдома на неї чекатимуть затишок, прикрашена ялинка і смачні страви. Я у дива не вірю, хмикнула Катруся і потягнула до себе коробку з новорічними прикрасами. Але добре, зробимо усе як зазвичай. Оці іграшки завжди на горі – бджілка, метелик, зірочки. А кульки і тваринки – лев, жираф, ведмедик – унизу. Ялинка одразу ж засяяла яскравими вогниками, і в домі стало трішечки веселіше. Катруся старанно пригадувала, як вони прикрашали ялинку з мамою. А от одну іграшку вона не почепила. Кришталеве янголятко. Мама завжди робила це сама. Це чарівне різдвяне янголятко, казала мама. Його мені подарувала бабуся. Катруся знала, що ця іграшка дуже дорога для мами. І ще вона знала, що кришталь неймовірно крихкий. Тож вирішила не ризикувати. Нехай мама сама повісить чарівне янголятко, коли повернеться. Святковий затишок створено. Тато з задоволенням оглянув кімнату. Переходимо до наступного пункту. Готуємо святкову вечерю. Без мами? Злякалася Катруся. Гадаєш, татко зовсім ні на що не здатний, образився тато. Я вмію куховарити, ще й як. Дівчинка здивовано знизила плечима. Важкі сумки тато приносив із магазину. І посуд мив чудово. Але готувати? Ну що ж, подивимося. Підстрибуючи, дівчинка побігла одягатися.
Щойно за ними зачинилися двері, іграшки на ялинці загомоніли. Вони забули про різдвяне янголя. Ви таке бачили? Як же ми зустрічатимемо Різдво? Без чарівного янголятка не відбуваються різдвяні дива. А у темній шафі, на верхній поличці, у коробочці хвилювалося кришталеве янголя. Воно в жодному разі не мало залишатися тут на Різдво. У нього ж така важлива справа. Янголятко спробувало вибратися. Але якщо в тебе кришталеві рученята, підняти кришку не так вже й просто. Треба щось робити, перешіптувались іграшки. Комусь із нас доведеться бути дуже хоробрим, сказала бджілка. Треба спускатися з ялинки і звільняти янголя. Але це так небезпечно, злякався метелик. Ми ж скляні і можемо зіпсуватися. Але якщо ми цього не зробимо, зіпсується свято, погодився із бджілкою лев. Я, мабуть, найхоробріший, я піду. Але у тебе коротка шия, заперечив жираф. Ти не дотягнешся до полички. Я вищий за тебе. Краще піду я. У вас обох не вистачить сил відкрити коробку, похитав головою ведмідь. Краще піду я. Коли так, підемо всі разом, запропонувала бджілка. Але треба щось придумати, щоб ми не розбилися. Підлога тверда. Я допоможу. Метелик злетів з ялинки, вхопився за м'яку ковдру. Добре придумав, зраділа бджілка і взялась за інший край. Іграшки по черзі зістрибнули на м'яку ковдру. Усі цілі, радісно повідомила бджілка. За хвилину вони вже були біля шафи. Поличка виявилася вищою, ніж здавалося, тому, аби дістатися коробки, жирафові довелося стати левові на спину. Разом звірята відкрили коробку. Ох, із полегшенням зітхнула Янголя. Нарешті, дякую вам за допомогу, друзі. Мені саме час братися до роботи. Янголятко розправило прозові крильця і злетіло у височінь. Вчасно встигли, поплескала друзів по плечах бджілка. Різдвяні дива врятовані, а нам треба повертатися на свої місця. Катруся і тато повернулися додому страшенно втомлені. З'ясувалося, що без мами вибрати необхідні продукти не така вже й проста справа. Знаєш, сказала дівчина, взагалі-то нам не обов'язково готувати святкову вечерю. Все одно вже вечір. Розігріємо піцу. І солодощів у нас он як багато. А чим це так дивно пахне? Спитав тато. Невже ми плиту не вимкнули? Із-за дверей виглядала задоволена цяточка. Катруся миттю помчала на кухню і раптом несамовито заверещала від щастя.
Переляканий тато кинувся за нею і закляк на порозі. Біля плити у білому фартушку з оленятами стояла мама. Вона помішувала какао і усміхалася. Поруч шкварчала картопля, а у духовці рум'янилося печиво. Як? Коли? Тато намагався підібрати слова, але від несподіванки вони всі повилітали у нього з голови. А Катруся від щастя не могла зупинитися. Щойно повернулися. Мама міцно притиснула до себе обох. Це було неймовірно, наче у казці. Я вже зовсім втратила надію. Нас тричі попередили, що до ранку рейсів не буде. І тут це ж диво, вигукнула Катруся. Справжнє різдвяне диво. І вони вчотирьох обійнялися та затанцювали по кухні. А на ялинці, у кімнаті, підморгуючи один одному, погойдувалися іграшки. І на самісінькій верхівці, тримаючись рукою за гілку, сиділо різдвяне янголя та щасливо усміхалося. Адже сьогодні воно нарешті дізналося, як створити диво. Навіть якщо ситуація здається безнадійною, ніколи не можна опускати руки, рюмсати і жалітися. Треба робити те, що можеш, і допомагати іншим. І тоді почнуться справжні дива.